Комісії надзвичайних ситуацій. Я бачу візуально, всі члени комісії по надзвичайних ситуаціях є присутні. Що ми маємо станом на сьогодні? Станом на сьогодні уражений об'єкт критичної інфраструктури, ударна хвиля пошкоджила 19 будинків. Це станом на цю хвилину то, що вже є обстежено. Уражено дві школи, один садочок. В школах діти сьогодні йдуть онлайн, там, де є ураження. І зараз саме головне – це максимально оперативно відновити всі ці уражені будівлі і допомогти людям. Більше 400 вікон повилітало, пошкоджено. Також є пошкоджені і двері, сходові клітки, тому приступаємо до роботи. Зараз привезуть плівку. Так? Коли буде плівка, Тимчишин?
Частина вже є.
Вже є. Значить, роздаємо людям плівку, щоб можна було оперативно вікна позакривати. Приймаємо зараз тоді рішення компенсацію 15 тисяч гривень за одне вибите вікно. Так? Прошу? 12.
12 тисяч.
12 тисяч за вікно, за двері.
Якщо будуть обстежені, то 8 тисяч. Поки що не було.
8, значить, 12 тисяч вікно, 8 тисяч двері. Так? Плюс працюємо з благодійними організаціями, тому що деякі речі ми не зможемо як місто компенсувати, вони будуть компенсовувати. Головне, щоб ми оперативно всі ці наслідки ліквідували, тому що, ну, слухайте, зима, на дворі мінусова температура. Я тоді зараз попрошу, Андрій Олександрович, ви тоді проведіть комісію по протоколу, значить, на 10:00 зразу ж за результатами комісії виконавчий комітет приймаємо, голосуємо, щоб люди вже могли отримувати компенсацію. І давайте ми домовимося, що тут поруч є бізнес-центр, наукова 7А, здається, да? 7А. Там на першому поверсі в холі буде виїзний ЦНАП. Тобто люди зможуть туди підійти і там отримати інформацію, написати заяву, ну бо це трошки бюрократія. Ми поможемо все зробити. Домовилися? Тоді, Андрій Олександрович, проводьте нараду, я ще зараз маю одне включення, будь ласка.
Так, шановні колеги, ставимо порядок денний щодо результатів сьогоднішніх атак, які відбулися на Львів, з чотирьох питань.
Все. А ви можете.
Я просто до членів комісії попрошу, шановні колеги, члени комісії підійти. Тобто, в порядку денному у нас сьогодні є чотири питання. Перше – це є завдана шкода житловим будинкам, друге – це заклади освіти, третє – це є об'єкти, які працюють на території, мова йде про центри зайнятості, і так само четверте – це йде мова про бізнес. Ставлю в порядок денний комісії надзвичайних ситуацій позапланового засідання з чотирьох питань на голосування. Хто за такий порядок?
Проти, утрималися. Порядок сформовано, рішення прийнято. Давайте тоді детальніше розглянемо перше по житлових будинках. Я озвучу те, що було за результатами проведення обстеження районною адміністрацією та службами. Обстежено 19 будинків, загалом зафіксовано вибиття 430 вікон. В проєкті рішення прошу Миколу Миколайовича передбачити те, що ми маємо відкрити те, що було озвучено міським головою ЦНАП для прийняття заявок, щоб він сьогодні з обіду почав працювати, доручення на управління адміністративних послуг. Друге питання – це тоді, Наталія Ігорівна, сьогодні в 10-й годині проведення засідання виконавчого комітету і так само, щоб виділити кошти з резервного фонду на компенсацію і затвердити порядок компенсації для мешканців, щоб з сьогоднішнього дня ми вже змогли приймати на компенсації і мешканці могли оперативно замінювати вікна. Друге питання. По першому питанню, чи є якісь доповнення додаткової інформації? Якщо немає, тоді я ставлю ці озвучені доручення на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. Друге питання – це є по школах, тобто є обстеження по школі вільних небайдужих, тобто вибиття 86 вікон, 5 дверей, тобто є по 45-й школі і по садочку 165. Андрій Євгенович, щось додаткове ще? Тобто так само тут ми, є з нами сьогодні колеги присутні з міжнародних фондів, ми їм дуже вдячні за допомогу, будемо працювати з ними. Дякуємо колегам з УВКБ ООН, дякуємо колегам з ДЖЕМ та з ЮНІСЕФ, хто вже зголосилися допомогти. А тоді ставлю питання по оцінці збитків і по запуску максимально швидкої заміни на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Так, отже, ми далі знаходимося на вулиці Науковій.
Далі по бізнесу, тобто було обстежено на сьогоднішній момент 23 зараз
Як ми бачимо, зараз відбувається комісія. В принципі, вони будуть зараз говорити про те, що сказав уже раніше Андрій Іванович.
у нас є визначені компенсаційні ваучери, так само за результатами проведених обстежень в Департаменту економічного розвитку.
Детальнішу інформацію дізнаєтеся у нас в сюжеті о 21-й на телеканалі «Перший західний».